Епіграф із Джона Толкіна з книги «Загибель Ґондоліна». Слова Вали Ульмо звернені до Туора, смертної людини. В обладунках судьби, як іменують її діти землі, завжди є шпарина, а в мурах присуду пролам. І так буде аж до завершення творіння, яке ви називаєте кінцем. Тож, поки я тримаюся, має бути таємний голос, який суперечить, і світло там, де запанував закон темряви. В обладунках судьби є таємна шпарина, в неминучости мурах пролам, хоч і світ, як роковано, врешті загине, і не судилося вижити нам. Тож озброймось і будьмо готові до бою, й не зрікаймось ніколи мети, і не біймося стати напрю із судьбою і на штурм її тверджі піти. І нехай проголошено пітьму законом, ми засвітимо світло, повір, і слова серед злобного галасу зроним, що звучатимуть наперекір. І хоча, як роковано, світ цей загине, і не судилося вижити нам, в обладунках судьби є таємна шпарина, в неминучости мурах пролам. Епіграф з новин. У Білорусі з аеродрому в Мачулищах злетів МіГ-31К, носій гіперзвукових ракет «Кинжал». З диких північних боліт, де повітря просякнуте зрадою, де комашиться до біса і орків, і їх посіпак, він набирає розгін і дракона в польоті нагадує, винахід Мордору вбивчий, начинений смертю літак. Мирним ельфійським містам він ракетами підло загрожує, в чисте повітря свободи впиваються хижо вони, та захистять наше небо від грізної сили ворожої пильні зенітники ельфи, святої свободи сини. Очі у них гострозорі, і звиклися руки зі зброєю, і ні страху, ні вагання не відають їхні серця. З кожним їх пострілом влучним, що нашу свободу відстоює, десь у північному бункері корчить живого мерця.
Епіграф із «Гобіта» Толкіна, слова Більбо, які він вигукує в певний момент під час битви п'ятьох воїнств. Орли, орли летять! І рядочок з новин. США і союзники готові надати Україні F-16. З півночі бурі хурделять, з півночі гуркіт війни, темного владаря челядь, орки, вовки, кажани. Захід позбувся полуди, схід у лукавстві загруз. Гноми і ельфи, і люди тут же уклали союз. Їхня судьба без утоми битися з силами тьми. Ельфи і люди, і гноми ворога стріли грудьми. Блиск харалужжя в них ярий, зимна у поглядах лють, темних ненависних тварей доброю зброєю тнуть. Криця чорніє від злої, вражої крови в бою. Тільки ж і наші герої кров проливають свою, чисту, святу, найдорожчу, найблагороднішу кров. Вітер над ними полоще золото й синь корогов. Лави змикаються війська, воїн життя віддає, ба навіть більше ельфійське, горде безсмертя своє. А на бескеті у тузі сивобородий старий молить богів, аби друзі виграли, виграли бій. Поки ж творитиме чари, хтось, вочевидь, волонтер, гляне на захід, де хмари вітер зненацька роздер, і силуети крилаті, вгледівши серед імли, піде в танок, мов на святі, і загорлає: «Орли!» Епіграф із книги Толкіна «Берен і Лутієн» з балади про Лейтіан. О Лутієн, о Лутієн, з усіх красунь, усіх племен ти найпрекрасніша, ельфійко, як вірно любиш ти і стійко. Коли підбирається з півночі тінь до вільних країв і шляхетних твердинь, а слідом за тінню бурхає вогонь від їхніх північних лихих прикордонь, коли звідусіль тільки й чути війна, і музика битви гуркоче страшна, Тоді найсвітліші до зброї стають, обравши без роздуму воїнську путь, і кожен без роздуму те залиша, до чого його прикипіла душа. І хтось залишає родючий свій лан, де збіжжя викохував родом селян, а хтось залишає улюблений сад, де стільки під кожним листочком принад, а хтось залишає своє ремесло, що стільки утіхи йому принесло, ковадло і молот, зубила й різці, щоб міцно тримати різця у руці. А хтось залишає принаднощі книг, що жити без них він ще вчора не зміг, і мудрість високу ельфійських письмен, а хтось залишає свою Лутієн. Дай Боже, щоб кожен вернувся назад до книг, у майстерню, на поле чи в сад. Але найніжніші слова молитов за тих, хто покинув найвищу любов, за тих, хто покинув свою Лутієн, в якої багато, багато імен. Рядовий. Він був звичайний рядовий, не кращий від загалу, і гадав у скромності своїй, що робить він замало. Не набивав собі ціни, не думав забагато, а просто в перший день війни прийшов до військкомату. Окопи справно він копав, піхотою піхота, бо знав, що хтось робити мав і цю важку роботу. Він не світився на тебе, хрестився перед боєм і зовсім не вважав себе якимось там героєм. Та в нього, знаєм завдяки світлині журналіста, на грудях плакали жінки зі звільненого міста. На ангела не схожий він звичайним був солдатом, але його маляр один намалював крилатим. І хоч звичайний був шолом на голові у нього, ще й німб зобразив над чолом знамення перемоги. З циклу «Сонети перемоги».
Астрологи, мольфари, віщуни, політики, експерти, демагоги пророчать Україні перемогу і рахують роки до кінця війни. Та справжні ясновидці не вони, а ті, хто рідні кидає пороги і йде на фронт, не прагнучи нічого, крім перемоги. Це її сини. Їм мариться вона на полі бою, де б'ються з хижою вони ордою, вона їм не виходить з голови. І в небі рать стинається із раттю, пекельно чорні ворогів прокляття і наші білокрилі молитви. Паця і папараці. До гарнесенької паці причепився папараці. Паця вийде за поріг, він за нею тільки шмиг. Паця вийде за ворота, він смартфоном робить фото. Паця піде в магазин, він за нею навздогін. Паця піде до музею, прошмигне й він за нею. Паця піде у кіно, він за нею все одно. Він ховається від паці і лише смартфоном клаца. І цікаво стало їй, хто це? Хто це там такий? Паця визирне за рогу, а ніде нема нікого. Озирнеться крадькома, папараці вже нема. Та за кущ біля паркану заховався він погано і майнув між гілочок. Що? Рожевий п'ятачок. Ясно, що за папараці набридає нашій паці. Поро-поро, порося. Ось і казочка уся.